Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут Шкіт, розумник Бобр, балакунка Булька завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Ходімо в похід.
Сьогодні лісові друзі збираються в похід.
Швидше поїхали.
Добре, Дудо.
Поїхали!
Чого вони так довго? Вони взагалі знають, котра зараз година?
А котра? Дивіться, вони їдуть. Чого ви так довго?
Вибачте нам.
Дадо, давай швидше. Почнемо наш похід.
Усі намети готові. Ого, нічне небо ще гарніше, коли ти в поході.
Давайте вже смажити сосиски на багатті.
У мене в животику вже бурчить.
Сосиски? А хто їх брав?
Я їх приховав до певного часу.
Хочу їсти.
Одну хвилину. Що? Де вони? Клянуся, я поклав їх сюди і накрив листям.
Але це листя тут повсюди. Як ми їх знайдемо?
Їх тут немає. Де вони? Де?
Шкоте, де наші сосиски? Так хочеться їсти. Шкоте, ти їх сховав, щоб потім знову самому все з'їсти. Знову? Он же ж кіт не вперше так чиняє.
Так, не так давно. О, того дня, коли ми познайомились з Дудою.
Так, твоя правда ж, кіт сховав печиво, щоб самому його з'їсти.
Ні, усе було не так.
Усе було не так. Я знаю, що ти його з'їв, Шкоте.
Послухайте мене, я розповім, що тоді сталося. Годі летіти за мною.
Шкіт! Усього шматочок.
Ніколи, відчепіться.
Будь ласочка! Шкіт! Зачекай!
Здається, відірвався.
Whoa! My
Моє чудове печиво! Треба швидше його заховати. Я його заховаю, а потім все з'їм.
Ти ж сховав печиво для себе, Шкоте. Так.
Ні, я поклав усе в безпечне місце, щоб потім ми могли поїсти разом.
Де ти сховав цього разу, Шкоте? Я всюди дивився, сосисок немає.
Дудо, печиво, яке я закопав тоді, це ж ти його з'їв?
Печиво, яке ти закопав? Я пам'ятаю те печиво.
Точно, це Дуда все його з'їв. Може, Дуда і сосиски наші з'їв?
Дудо?
Я? Так, ти, подумати тільки. У день нашого знайомства. Що це? Що? Ого! Що це?
Сховаю, сховаю. Усе сховаю.
Як смачно! Ого! Напевно, там на горі багато всього смачного.
Моє печиво зникло. Зникло. Його немає. Ні. Усе кудись поділось. Хто це зробив? Зізнавайтесь. Стій, тобто ти стверджуєш, що все печиво зникло? І печиво, і цукерки. Усе зникло. Булько, де ти була сьогодні?
Ти ж не думаєш, що я усе взяла?
Пігі, пагі, а ви де були?
Це не ми.
Але навіщо ти закопав їх у землю? Тому що я сам хотів усе з'їсти.
Що ти сказав?
Нічого, я нічого не говорив.
Якщо ніхто з нас його не брав, може, це був той, хто живе під землею?
Підземний монстр?
Монстр!
Не будьте дурнями, не буває ніяких монстрів.
Ось там!
Що там? Я нічого не бачу.
Упевнена, я щось бачила.
Булько, тобі знову щось привиділося.
Ось там!
Що? Тут нічого немає. Немає.
Як дивно. Цього разу точно.
Досить вигадувати.
Чесно, там щось є.
Що там? Що це? Воно рухається.
Воно живе, живе.
Витягайте швидше.
Шкоте, хапай це і витягай.
А якщо ти хоробрий, ти й витягай, Шкоте.
Твоя, звісно, правда, але... Друзі,
Мої очі.
Жовтий монстр. Стривайте.
Ти... Ти хто? Ти хто, питаю?
Привіт, я Дуда.
Звідки ти взявся? Ти живеш під землею?
Так.
Під землею? Ого, чудово! Я Булька.
А я Бобрик. Ось воно, печиво. Отже, ти забрав моє печиво, так?
А що таке печиво?
Печиво – це такі солодкі, хрусткі штучки.
То це було печиво.
Так, вірно, моє печиво. Де воно?
Ось тут.
Ти з'їв усе печиво?
Так, а ще я знайшов ось це.
Це ж... Це ж торт.
Отже, це торт.
Це мій торт. Віддай!
Він мій.
Попався! Мій тортик! Я застряг! Допоможіть!
Шкіт! Як ти там опинився? Що ви робите?
Нічого собі.
Давайте тягти.
Він і справді застряг.
Ще раз.
Але що це за місце?
Місце? Це незвіданий ліс.
Незвіданий ліс?
Це таке місце, де відбувається багато всього веселого.
Чудово! Багато веселого! Я хочу все спробувати.
Давай зробимо це разом.
Так, адже...
Адже ми друзі.
Друзі? Друзі назавжди?
А друзі завжди поділяться одне з одним печивом.
Про що це ти, Булько? Мені навіть крихти не дісталося.
Якби ти не закопав печиво, ми б ніколи не познайомилися з Дудою. Шкіт! Дякуємо.
Нема за що.
Шкоте!
Ні, ні, ні.
Пробач, Шкоте.
Дудо, ах ти!
Знайшов! Я знайшов сосиски! Так, я сховав їх на дереві.
Шкоте, ти такий забудькуватий, як і я. А як нам їх звідти дістати?
Пігі і Пагі, вони допоможуть.
Шкоте, дякую за обід. Так, спасибі.
Ні, мої сосиски! Пігі і Пагі, поверніться! Друзі мають ділитися, забули?
День, коли лісові друзі познайомилися з Дудою, був дуже веселим і щасливим.
Зимові скарби.
У незвіданому лісі настала зима.
Як холодно. Яка холодна погода. Це кришталеві рослини. Так блищать. Чудово. Як же холодно. Холодно. Мої скарби, піду покажу їх Шкоту. Як же холодно, холодно, як же холодно, дуже холодно. Дуже холодно.
What's this, Scott?
Що це, Шкоте?
Дещо важливе. Та-да! План операції щодо захоплення пінкарика.
План операції?
Мої стрибучі ковзани. Я проберуся підземним тунелем.
And snatch.
І заберу пінкарика собі.
Heave, ho, heave, ho, heave, ho.
Ой!
Ho. Ah, oh, this is too hard.
Це так тяжко. Тунель потрібно рити швидше.
Як зазвичай.
Achoo! Ugh, why does it have to
Чому сьогодні так холодно?
Huh? Ah, what are you
Що ти тут робиш, Дудо?
Шкоте, що це?
Це? Це частина мого плану щодо захоплення пінкарика.
Yeah, it's none of your business.
Це не твоя справа. Іди, я зайнятий.
Шкоте, я хотів тобі щось показати. У мене є скарби.
Treasure.
Скарби?
Вони тут. Мої кришталеві рослини.
Let's see.
Подивимося, що там у тебе таке.
What?
Що? Там нічого нема.
Нічого, як дивно. Їх там була ціла купа.
Oh, why do I
Чого ти переживаєш? Немає тут ніяких скарбів, тільки вода.
Але вони там були. Такі холодні, довгі, блискучі штучки. Я вийшов і сам їх зірвав, як фрукти.
Як скажеш. Секундочку. Вони були холодні, довгі і блискучі.
Mm-hmm. Duda must have
Він вирішив, що бурульки – це скарби.
Anyway,
До речі, Дудо, зробиш мені послугу?
and dig a
Вириєш один тунель.
Ні, не хочу.
Стривай, Дудо!
Let's have a fun
Давай влаштуємо змагання. Якщо переможеш, я відведу тебе туди, де багато таких скарбів.
Справді, але змагання яке?
Усе дуже просто. Давай дізнаємося, хто краще катається на льоду.
But
Але якщо ти програєш, Дудо, ти повинен будеш мені допомогти. Згоден?
Добре. Шкота, а навіщо тобі ці штуки?
Не думай про це. Скоро сам усе зрозумієш.
А мій скарб точно є біля замерзлого озера?
Обіцяю. Пігі-пагі, скажіть, як іншим прийти до замерзлого озера.
Добре, Шкоте.
Поїхали.
Уперед!
Як холодно. Навіщо ж кіт покликав нас на замерзле озеро?
Не знаю.
Шкіт сказав, що покаже щось цікаве. Давайте почекаємо і самі побачимо.
Це ковзани якісь незвичайні.
Hey!
Це моє!
Холодно, холодно, як холодно. Шкоте, на льоду дуже слизько. А де мої скарби?
Скарби? Які скарби?
Мої кришталеві рослини зникли, але ж кіт сказав, що знає, де взяти ще.
Справді?
У нас буде змагання. Якщо Дуда переможе, тоді я йому усе розповім. А якщо виграю я, він має мені допомогти.
Гарні новини, я знаю, що виграю.
Справді? Дадо, Булько, Бобрику, ви будете суддями, тож дивіться уважно.
Суддями? Гаразд, ми будемо судити. Отже, у цьому раунді ми подивимося, хто краще обертається.
Гаразд! Приготуйтесь дивуватись, зустрічайте новий винахід стрибучі ковзани. Дудо, ти це бачив?
Так.
Як це можливо?
У голові паморочиться.
Повірити не можу.
Дуда, молодець! Чудова техніка.
Мені не можна програвати.
Ага. Дудо, зможеш утриматися на одній нозі?
Ось так?
Дудо, відпусти! Відпусти! Я сказав, відпусти!
Wow, they make a really...
Ого, вони чудова команда.
Так і є.
Я програв? Це неймовірно! Я вам покажу, чого вартий.
Be careful.
Обережно, Шкоте, лід зараз трісне. Розслабся, Бобрику. Якщо знайдеться хоч хто-небудь, хто стрибає вище за мене, то кличте мене мавпочкою.
Шкоте, за цим знаком небезпечно.
Не хвилюйтеся, я просто трансформую ковзани. Що скажете? Адже я кращий за Дуду.
My skates!
Ковзани не трансформуються.
Шкоте, не ворушися, залишайся на місці. Пінкарику, уперед!
Ні, Дадо, лід тріскається. Пінкарик занадто важкий.
Гаразд, спробуємо дістати.
Трохи не вистачає.
Думаю, треба злітати.
Має спрацювати, впевнена, так ми врятуємо Шкота.
No, don't!
Ні-ні-ні, не підлітайте ближче.
Який жах! Пропелер пінкарика здуває Шкота все далі.
Ні, допоможіть мені, рятуйте.
Шкоте, я врятую тебе.
Ah, don't come near me!
Не треба.
Упіймала! Шкоте, усе гаразд?
Ось де мої скарби.
Скарби? Твої скарби – це бурульки, Дудо?
Бурульки? Вони називаються бурульки?
Так, Дудо, вони з'являються, коли вода, що капає, замерзає в холодну погоду.
Прекрасно! Тоді це мої бурульки. Бурульки. Чудово, вони зменшуються.
А вже ж, бурульки поступово тануть на сонечку.
Бурульок більше не буде.
Я знаю місце, де мільйони бурульок.
Справді? Ходімо туди, Дадо. Ходімо швидше.
Уперед!
Я з вами.
Не забудьте бульку.
А ти не поїдеш, Шкоте?
Досить з мене льоду на сьогодні. Агов, що відбувається? Стійте! Я сказав стояти! Матінко!
Для Дуди навіть лід може стати скарбом. Озирніться навколо, може, і у вас поруч є щось незвичайне.
Виліз він з-під землі, дуда й дада, щоби друзів знайти. Дуда й дада, що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, дуда й дада, щоби друзів знайти.